Я сьогодні буду проповідувати теж з Євангелія від Луки, ну, події, які сталися з Ісусом Христом чуть-чуть раніше, ніж проповідував брат Толя. Хоча вони теж відносяться до страдань, до цієї події розп'яття Ісуса Христа. Більшість із нас тут з вами пережили в нашій державі дві революції. І народ, щоб десь щось змінити, робив повстання, збиралися великі тисячні або десятки тисяч, чи може й сотні тисяч людей, щоб змінити щось. Але в нас в державі люди хотіли змінити на краще. Під час того, як Ісуса Христа спіймали і хотіли Його засудити, теж прийняла участь толпа людей. Але толпа, яка не розібралася, я вважаю, до кінця, а піддалася ну, таким натиску релігійної знаті. І ця толпа пішла проти свого же Месії, який прийшов до них. Вони не захотіли, щоб він був володарем над ними. Вони не захотіли, щоб він взяв їхні гріхи на себе. І вони кричали, послухавшись з цих первосвященників: «Розіпни, розіпни». І, на жаль, у цій толпі, яка зібралася, щоб засудити Ісуса Христа, оця толпа вплинула на рішення того правителя, який тоді правив в Єрусалимі, який міг не підписати цей, якби, указ чи що, щоб Ісуса Христа віддати на розп'яття. Він міг, але піддався натовпу, піддався настрою цього натовпу, і все ж таки в кінці кінців пішов їм на уступки і зробив те, що вони хотіли. Це записано у Євангелії від Луки в 23 розділі <clears throat> з 13 вірша. Пилат, покликавши первосвященників, начальників та людей, сказав їм: «Привели ви мені цю людину як того, хто підбурює народ. І ось я перед вами допитував і не знайшов у цій людині жодної провини з того, в чому її обвинувачуєте».
Цей же розділ, ну, другий вірш говорить: почали його, тобто Ісуса Христа, звинувачувати, кажучи: «Ми знайшли цього, який бунтує наш народ, забороняє давати кесареві данину і каже, що він сам Христос цар». Ну, дійсно, ми знаємо, і дійсно так, що Ісус Христос – це той, кого послав Бог на землю. І Він дійсно цар. Я думаю, це вони правильно сказали, але вони це йому преподнесли як в провину, щоб через це засудити. І пише, що який бунтує наш народ. Ну, ніде в Євангелії ми не читаємо, що Ісус Христос підбурював народ на якісь там восстання чи на якісь революції. Не було такого. І тим більше, звідки вони взяли, що Він забороняв давати податок кесарю? Навпаки, він казав, що його віддайте йому. Зовсім все по-іншому. І Пилат, послухавши, в іншому Євангелії написано, що дружині Пилата приснився сон, де було сказано їй, щоб Пилат нічого плохого не робив цій людині, тобто Ісусу Христу. Він був попереджений своєю же дружиною, щоб не завдавати ніякої шкоди Ісусу Христу. І дивлячись на ці події, десь він і намагався це зробити. Намагався. І він каже: «Я жодної провини з того, в чому ви обвиняєте Ісуса Христа, я не знайшов. Я розпитував його, розслідував і нічого такого не знайшов, щоби його віддати на смерть». І він каже, так само й Ірод, який повернув його нам. Тобто, ну, був момент, коли Пилат відослав до Ірода, до правителя, до царя, щоб той вирок йому зробив Ісусу Христу. Але каже, й той нічого не знайшов. Отже, каже Пилат, нічого вартого смерті він не зробив. Немає нічого такого, за що ви до нього, ну, хоч якоїсь маленької зацепки, щоб його віддати на смерть, щоб його стратити. Нічого немає. Жодної провини, в чому його обвиняєте, нічого вартого смерті він не зробив. І каже, тож, покаравши, його відпущу. Треба ж було йому щосвята відпускати їм когось одного. Та вони всі разом закричали, вигукуючи: «Візьми цього, Ісуса Христа, <clears throat> а відпусти Варавву». Варавва був ув'язнений за якийсь заколот у місті і за вбивство.
Той, хто по закону їхньому підпадав під суд і під страту за те, що був саме той був заколот, підняв бунт у місті і зробив вбивство. Той мав підпасти під суд. Ісая у 5 розділі 20 віршом говорить: «Горе тим, котрі зло величають добром, а добро злом, котрі темряву вважають світлом, а світло темрявою, котрі гірке називають солодким, а солодке гірким». Коли на біле кажуть чорне, а на чорне кажуть біле. Коли говорять, що це гріх, а на гріх кажуть, що це не гріх. Все перевернули. Все на добро кажуть зле, на зле добре. Так сталося тут, з Ісусом і з цим Вараввою. Той, хто вчинив зло, вони якби кажуть, нічого страшного, хай він буде вільний. А Ісус Христос скільки зробив добра, вони сказали: розіпни. Розіпни його, щоб його між нами не було, хай він умре, і все, і на цьому все. Ну, біда в тому, що ці прості люди, які говорили «Осанна Всевишньому Богу» тиждень назад, от, чи під страхом якимось, чи яким чином, я не знаю, вони, ну, підкорилися оцим начальствуючим і первосвященникам і пішли за ними. <clears throat> Пішли за настроєм цих керівників. І все навпаки стало. Те, що добре, вони кажуть, все, його треба розіп'яти, а те, що зле, хай живе. Хай буде. А Пилат, бажаючи відпустити Ісуса, знову заговорив до них. Та вони кричали, вигукуючи: «Розіпни, розіпни його!» Тож він утретє сказав: яке ж зло він зробив? Каже, ну, я розслідував, розслідував і не побачив нічого. Яке зло він зробив, щоб його розіп'яти? Варавву зрозуміло. А цього за що? Не було нічого. Ніякого, ну, нічого більше не говорили, тільки кричали: «Розіпни, розіпни». Нічого йому не говорили. Нічого вартого смерті не знайшов я в ньому, покараю його і відпущу. Однак вони наполягали гучними голосами, вимагали його розіп'яти і голоси їхні та первосвящеників перемогли. І Пилат присудив згідно з їхніми вимогами. Відпустив того, за кого вони просили, а який за бунт і вбивство був посаджений до в'язниці.
а Ісуса видав на їхню волю. Ну, так сказати, яку силу може мати ця толпа, навіть переконала, навіть, ну, інше Євангеліє пише, що вони кричали: якщо ти це не зробиш, то ти не друг кесарю. Хто це не може бути другом кесарю. І, можливо, і десь тут Пилат злякався за свою посаду, те, що він його знімуть. Хоча деякі перекази говорять, що зовсім недовго часу пройшло після цих подій, його таки зняли. <clears throat> Він не був там, не керував більше цим містом. Пилат каже: нічого вартого смерті я не знайшов. Псалом 94, 20-21 вірш. Хіба може бути в тебе щось спільного з престолом беззаконня, з тими, що творять зло, прикриваючись законом? Вони об'єднуються проти праведника і засуджують на смерть невинуватого. Отак і сталося в ті часи, коли Христос прийшов на землю. І засуджують на смерть невинуватого, зовсім невиновного, який не зробив взагалі жодного гріха. Не те, що не зробив, навіть не подумав про гріх. Не було нічого в нього такого, за що би можна було йому докорити або сказати, що Ісус, ти тут неправильно зробив. Він все робив, як написано в Слові Божому. Він те, щоб щось зробити, питався в свого Батька Небесного. Він завжди, щоб щось зробити, молився до Отця. Але наскільки серце людини отак перевернуте, що на добро кажуть зло, на гріх кажуть, що це нормально. І це ми бачимо зараз так само у нас проходить, де Бог каже, це гріх. Але й люди навіть у церквах, навіть пастирі є такі, що кажуть, цьому гріха немає. Все нормально. Просто люди міняються, часи міняються. Все нормально.
А через такі перевернуті погляди був розіп'ятий і наш Господь Ісус Христос. Нічого варто смерті Він не зробив. Але комусь Він заважав. Комусь це тим, хто зробили бізнес у храмі. Це великий бізнес був тоді, коли Ісус Христос прийшов у храм і поперевертав столи міняльникам, повиганяв там всіх торговців. Уявляєте, це мільйони людей приходили 3 рази на рік у храм для поклоніння Богові. І потрібно було принести в жертву, потрібно було в скарбницю щось дати. Це величезний бізнес був. І тут Ісус Христос прийшов, каже, що ви зробили з дому мого батька дом розбійників. Тут не має так бути. Кому це сподобається, коли у когось закривають бізнес або віджимають бізнес, да? Нікому не подобається. Ісус Христос, він по справедливості сказав, Він правильно сказав, дім мій є домом молитви, а не домом торговлі, домом бізнеса. Зрозуміло, що туди, де приходить багато людей, там і великі прибутки. Знаєте, до того дійшло, що казали, що те, що куплене десь поза межами цього базара, який вони розвели <clears throat> кром храма, десь на базарі в місті, воно не таке. Воно непридатне там для приношення. Хоча можна було там, наприклад, то ягня купити за 20, а у храмі воно стоїло 100. То не підходить. Оце має бути. Має бути куплене тільки тут. Ісус Христос проповідував істину, правду, і за правду його і віддали на смерть. За те, що він говорив правду, люди казали, що він обманює, бо він не дає, бо він говорить, що не давати податок, бо він бунтує народ, хоча взагалі такого не було. Сьогодні за Ісусом Христом теж йдуть не всі, йдуть небагато. Тому що в одних бізнес, у других хабарі, в третіх корупція і так далі.
вважають, що це правильно, вважають, що це хорошо. На цей гріх говорять, що це зовсім не гріх, це все добре. Ісус Христос хоче, щоб ми у нашому житті поступали по правді Його. Щоб в нашому житті було так, так, або ні, ні. І написано, що більше, те від лукавого. Господь хоче, щоб ми жили праведно, чесно перед Ним і взагалі перед людьми. Кожен наш поступок, гріховний поступок, він веде або привів Ісуса Христа на хрест. Тому хай Господь благословить нас. Ми бачимо, що не завжди правильно йти за тим, куди йде толпа, куди йде більшість. Ісус Христос каже, широкі ворота ведуть до погибелі. Ідіть вузькими, входьте вузькими ворітьми, які ведуть у життя вічне. Не завжди те, що говорить толпа, це є правильно. Але те, що говорить Господь, це є дійсно істина. І Він каже, покайтеся і живіть згідно Євангелії. Хай Господь благословить нас і в цей час, коли ми споминаємо про Його страдання. Дійсно, який помер і пострадав, не мавши жодного гріха. Ми розуміємо, що це трапилося з ним тільки через те, що люди через наші гріхи його розіп'яли. Він був розіп'ятий через наші і мої провини. Будемо просити у Бога прощення за те, що десь і гріх потрапляє в наше життя, десь і ми согрішаємо, щоб ми задумувалися, що ціна нашого спасіння і нашого життя – це є смерть нашого Господа Ісуса Христа. Я ще раз повторю слова Пилата. Жодної вини не знайшов у ньому. Жодної провини, в чому його звинувачуєте, не знайшов. Нічого вартого смерті він не зробив. Яке ж зло він учинив? Нічого вартого смерті. Наш Господь жив тільки по правді, по справедливості і Нічого вартого смерті Він не зробив. Ще раз напомнимо, що на хрест Він пішов, узявши наші гріхи. Слава Йому. Амінь.